На перший погляд, це просто древній храм, загублений серед джунглів Південно-Східної Азії. Але за його стінами не лише тисячолітня історія, а й гаряча сучасність, яка палає артилерійським вогнем і дипломатичними скандалами. Храм Преах Віхеар – це не просто архітектурна перлина кхмерської цивілізації. Це точка на карті, яка знову і знову перетворюється на епіцентр протистояння між Камбоджею та Таїландом. Чому цей храм побудований ще в дев'ятому столітті і досі здатен розділити дві країни і навіть втягнути світ у чергову кризу? Сьогодні ми розберемося, як одна святиня може стати причиною війни в двадцять першому столітті і що стоїть за цим конфліктом – релігія, націоналізм чи геополітична гра. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Преах Віхеар розташований на скелястому плато Дангрек, високому гірському хребті, який тягнеться вздовж кордону між Камбоджею та Таїландом. Саме тут, у буквально кількох сотнях метрів від розмежувальної лінії, велично здіймаються в небо древні башти храму. Хоча з географічної точки зору доступ до нього зручніший з таїландської сторони, історично і духовно Преах Віхеар – серце кхмерської культури, яку сьогодні втілює Камбоджа. І тут починається головне протиріччя – те, що фізично ближче Таїланду, емоційно і символічно належить Камбоджі. Для камбоджійців Преах Віхеар – це більше, ніж археологічна пам'ятка. Це символ спадкоємності могутньої імперії кхмерів, яка залишила по собі не лише Ангкор-Ват, а й десятки храмів по всьому регіону. У національній свідомості це місце сприймається як священна земля, обпалена часом і здобута потом і кров'ю предків. Але і для багатьох тайців храм має важливе значення. У Таїланді його називають Пхра-Віхан і теж вважають частиною своєї історії, особливо в контексті боротьби за збереження сіамської ідентичності в часи колоніального тиску. Насправді Преах Віхеар став не просто релігійною спорудою, а політичним інструментом. В обох країнах його часто використовують у внутрішньої риториці як символ втраченої справедливості, національної гордості або навіть привід для мобілізації електорату. І ось тут ми стикаємось з феноменом. Одна і та ж сама святиня може бути джерелом як натхнення, так і ненависті. Вона може об'єднувати, але частіше розділяє. Щоб зрозуміти, чому дві країни так завзято борються за цей клаптик землі з храмом, потрібно зануритися в початок двадцятого століття, коли Південно-Східна Азія була розділена колоніальними імперіями. Камбоджа тоді перебувала під контролем Франції, а Таїланд, який зумів зберегти формальну незалежність, активно маневрував між колоніальними гігантами. У тисяча дев'ятсот сьомому році французи і сіамці, сучасні тайці, підписали угоду про кордон, і саме вона стала першою іскрою в майбутньому конфлікті. Тоді французькі картографи створили карту, на якій Преах Віхеар опинився по камбоджійську сторону. Таїланд стверджує, що це сталося помилково. Для Франції храм був лише ще одною рискою на папері, а для майбутнього – замороженою бомбою повільненої дії.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, після здобуття Камбоджею незалежності, Таїланд зайняв храм, мотивуючи це тим, що він географічно ближчий і більш доступний до їхнього боку. Камбоджа, яка тільки но стала на ноги після колоніального періоду, була обурена і подала позов до Міжнародного суду ООН у Гаазі. І ось у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році суд ухвалює рішення. Преах Віхеар належить Камбоджі. Це стало справжнім шоком для Таїланду. По країні прокотилася хвиля протестів, студенти палили прапори Камбоджі, а уряд заявляв, що рішення несправедливе. Та, здається, це був тільки початок. У дві тисячі восьмому році Камбоджа подає заявку до ЮНЕСКО, щоб включити храм до списку об'єктів світової спадщини. І хоча ця заявка була успішною, для Таїланду вона стала черговим приводом для обурення, адже в документах не було чітко визначено, де проходить кордон, а отже, кому належить прилегла територія. Це рішення знову підняло старі образи на поверхню і розпалило нову війну. Починаючи з дві тисячі восьмого року, суперечка навколо Преах Віхеар із дипломатичної площини швидко скатилася до збройного протистояння. У липні того року в районі храму з'явилися солдати обох країн. Спочатку вони стояли один проти одного з автоматами на поготові, обмінюючись злими поглядами. Але вже у жовтні пролунав перший вибух. Артилерійські обстріли, мінометний вогонь, перестрілки на кордоні. Усе це відбувалося буквально за кілька сотень метрів від священних кам'яних стін храму. І хоча обидві сторони намагалися зберегти бодай видимість того, що не хочуть повномасштабної війни, щоденні сутички говорили протилежне. У боях загинули десятки солдатів, з обох боків з'явилися поранені, але й найстрашніше були жертви серед цивільних. Жителі прикордонних сіл перетворилися на заручників чужої політики. Люди ховалися у підвалах, тікали з рідних домівок під звуки артилерії, втрачали свої оселі в пожежах. Камбоджійські родини залишали хатини, не маючи навіть часу взяти документи. В Таїланді евакуація також охопила сотні сіл, руйнувалися школи, храми, магазини, а поля ставали мінними пастками. На міжнародному рівні ситуація викликала тривогу. ООН закликала до негайного припинення вогню, але безрезультатно. Зовні цей конфлікт здавався абсурдним. Дві країни, що є сусідами, торгують одна з одною, входять до спільних організацій, мають туристичні обміни, раптом стріляють одна в одну за старовинний храм. Але для кожної з цих це питання честі. І навіть коли тимчасове перемир'я запроваджувалося, напруга не спадала. На лінії розмежування з'явилися нові траншеї, кулеметні гнізда, розвідувальні безпілотники. Здавалося, що конфлікт іде до нової ескалації, але раптом настала пауза. Усе знову перейшло в площину міжнародного права. Камбоджа подала заяву до Міжнародного суду, на цей раз із вимогою не лише підтвердити право на храм, але й навколишні території. І хоча зброя тимчасово замовкла, справжній бій лише починався, і вже не на полі бою, а в залах Гаазького суду.
одинадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року суд у Гаазі виніс нове рішення. Не лише храм, а й навколишні землі, територія Камбоджі. Таїланд мав вивести війська з околиць святині. Камбоджа святкувала, а в Таїланді спалахнули протести. Націоналісти заявили про зраду та вимагали повернення храму. Деякі політики прямо натякали на ігнорування рішення суду. Тоді війну вдалося відвернути. Країни домовились про поступове відведення військ. Район Преах Віхеар оголосили демілітаризованим, але це радше хитке перемир'я, ніж справжній мир. Контакти мінімальні, прикордонні патрулі діють на межі провокації. Але вже влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять четвертого липня, звістки про серію озброєних зіткнень поруч із храмом Тамеун-Том недалеко від Пхар-Віхеар сколихнули міжнародну спільноту. Вранці того дня обидві країни звинуватили одна одну в ініціації обстрілів. Таїланд у тому, що Камбоджа відкрила огонь із артилерії по мирним об'єктам, включаючи автозаправку, лікарню та житлові райони. Камбоджа натомість заявила, що їхні позиції були атаковані з таїландського боку. За цим послідував бомбардувальний удар. Шість еф шістнадцять королівських воєнно-повітряних сил Таїланду було піднято в небо. Один із них здійснив авіаудар по військовому об'єкту на території Камбоджі. Камбоджійська сторона засудила авіаудар як безпричинну і жорстоку агресію. Жертви переважно цивільні, серед яких є дитина вісім років. Поранено понад двадцять чотири цивільних і сім військових. Таїландський уряд звинуватив Камбоджу в обстрілах населених пунктів, заявивши про злочини війни. Тоді як Пномпень висунув зустрічні обвинувачення у провокаційному вторгненні та ударі по храмовій території. Крім артилерії та авіації, серйозну проблему становлять нові міни, які буквально на днях підірвали тайських солдат. Один втратив ногу. Таїланд оголосив закриття чотирьох прикордонних ка пе пе, а також двох храмових проходів. Яскравим симптомом кризи стало те, що найменше сорок тисяч тайців переселені із вісімдесяти шести прикордонних сіл в укриття та табори. Таїланд заборонив туристам відвідувати зони зіткнення та закликав громадян покинути Камбоджу. У міжнародному полі також зростає тиск. Камбоджа звернулася до Ради безпеки ООН, назвавши дію Таїланду широкомасштабною агресією. У відповідь оборонний міністр Таїланду заявив, що перш за все необхідно припинити обстріли, аби повернутися до переговорів. А Китай висловив глибоку стурбованість та готовність допомогти в мирному врегулюванні. Після чергового спалаху війни між Камбоджею і Таїландом світ став перед питанням, що далі? Чи можливий мир, або ж усе це лише початок масштабнішого конфлікту, який перетне межі двох країн? Експерти окреслюють три головні сценарії. Перший – оптимістичний. Обидві сторони погоджуються на посередництво АСЕАН або ООН. Бойові дії припиняються і розпочинається новий раунд демаркації кордону із супутниковою фіксацією, буферними зонами і навіть розміщенням миротворчої місії. Другий сценарій – нейтральний – збереження холодної війни в прикордоні. Вогонь припиняється, але напруга лишається. Армії не відводяться повністю, туристичні маршрути закриті, торгівля завмирає. Пхар-Віхеар залишається в центрі дискусії, уже не як архітектурна спадщина, а як постійне джерело потенціальної нестабільності.
Третій песимістичний варіант – масштабна ескалація. Камбоджа і Таїланд втягнуті у затяжну прикордонну війну, яка згодом перекидається на інші регіони. У гру можуть вступити союзники – Китай, що має економічний вплив у Камбоджі, або США, які підтримують Таїланд. І тоді локальна суперечка через стародавній храм може перерости у серйозний геополітичний конфлікт. Чи може preah віхеар, ця спокійна святиня на скелі, знову стати джерелом примирення? Історія знає такі приклади, але для цього потрібне більше, ніж дипломатичні протоколи. Потрібна воля політична і людська, бо храм може бути не лише спалахом війни, а й вогнищем надії. А як ви думаєте, чи має міжнародна спільнота втрутитись жорсткіше? Чи здатна Камбоджа і Таїланд вирішити цей конфлікт самостійно? Напишіть свою думку в коментарях, нам важлива ваша позиція. І не забудьте підписатися на канал. Попереду ще багато історій про те, як давнє минуле може змінити наше сьогодення.